Ми кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо. Ані кінця, ані ладу, не пізнаєш, котра ззаду. Треба його та й виводити, кінець йому та й знаходити. Ой, вінку, мій вінку, та й хрещатий барвінку, як я тебе сплела, та й учора із вечора, та й учора із вечора, ще й темненької ночі, повісила на кілочку, на шовковім шнурочку, а моя мати взнала, та й віночок зелен зняла, та й віночок зелен зняла, та й нелюбому дала. Коли б же я теє знала, була б його розірвала, була б його розірвала, ніж нелюбому дала. Ми кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо. Ані кінця, ані ладу, не пізнаєш, котра ззаду. Треба його та й виводити, кінець йому та й знаходити. Ой, вінку, мій вінку, та й хрещатий барвінку, як я тебе сплела, та й учора із вечора, та й учора із вечора, та й темненької ночі, повісила на кілочку, на шовковім шнурочку. А моя мати взнала, та й віночок зелен зняла, та й віночок зелен зняла, та й любимому дала. Коли б я теє знала, була б його краще прибрала.